Нічого собі, Ліна, а що це таке?
Юра, це скарб, подивись. Це нівелір Н-3 1988 року випуску. Ось глянь на нього. Це візирна вісь, це рівень круглого рівня, це циліндричний рівень, це піднімаючі гвинти, навідні гвинти, елеваційний гвинт, фокусуючий гвинт.
Ну і прибамбас.
Так. Знаєш, для чого він?
Для чого?
Цей прилад використовується для знайдення перевищень між пунктами, але перед використанням його нам потрібно виконати три перевірки.
Спочатку ми проводимо першу перевірку. Це перевірка вісі круглого рівня. Вісь круглого рівня перевіряється за допомогою капсули з рідиною у ній та бульбашкою.
Отже, зараз ми будемо проводити другу перевірку нівеліра, і вона полягає в тому, аби перевірити правильність положення сітки ниток. В чому суть цієї перевірки? Горизонтальний штрих сітки ниток повинен бути перпендикулярним до вісі обертання приладу, вертикальний – паралельним, відповідно. Ця перевірка може проводитися двома способами. Один з способів – це намалювати точку, можливо, на стіні, або поставити рейку на якійсь відстані від нівеліра і відзняти відлік з неї. Якщо ця точка або відлік по рейці при переміщенні приладу за допомогою наводящих <laughs> при переміщенні за допомогою навідних гвинтів ця точка переміщується лише на горизонтальному штриху, то перевірка виконана. Інший спосіб перевірки – це висок. Висок вішають на нитку на певній відстані також від нівеліра, і сама нитка повинна збігатися вже з вертикальним штрихом сітки ниток. Перевірка виконана.
Третя перевірка. Вона полягає в двох етапах. Перший – це знімання вперед, другий посередині. Ми маємо дві рейки. Вони не змінюють своїх положень, що в першому, що в другому етапі. Перша рейка має стояти на відстані від нашого нівеліра приблизно 2 метри, інша 50. Коли зробили перший вимір, переносимо наш нівелір посередині між цими двома рейками. Робимо наші виміри. Якщо різниця цих вимірів не перевищує 4 мм, значить перевірка виконана.
Виконуємо нівелювання зсередини. Спочатку проводимо прилад у робоче положення, тобто на круглому рівні бульбашка повинна бути всередині, тобто наш круглий рівень приладу повинен бути паралельний горизонтальній площині. Також важливим є перевірка циліндричного рівня. Циліндричний рівень, ця бульбашка повинна бути зсередини. Ми її підкручуємо елеваційним гвинтом.
І знімаємо відліки на передню рейку.
Отже, друга перевірка нівеліра. Ми маємо перевірити штрих. Штрих.
Радянським.
Хорошо.
Друга перевірка нівеліра. Вона полягає у перевірці правильності положення сітки ниток.
Значить, а ти знімаєш все? Хорошо, значить, ми маємо другу.
Руки убери з карманів.
Shut up. Давайте, давайте.
Можеш трошки ближче до неї стати? А я як знімала?
На один.
Добре.
Поэтому я переключила на один.
Давайте.
Ну і прибамбас.
Знаєш для чого?
Для чого?
Для визначення перевищень між пунктами.